Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Незабаром розпочнеться сезон консервації та закруток. У кожної господині буде дуже багато роботи. На такі випадки у мене появився новий помічник на кухні. Це автоклав від українського виробника фірми «Укрпромтех». Все, що консервується в банках, підходить для такого автоклаву. Баночки можна закладати об'ємом від 300 мл до 3 літрів. Автоклав дуже практичний та зручний, його можна використовувати як на газу, так і від електрики. Кришка такого автоклаву закривається за допомогою ось таких болтів. Зверху на кришці знаходиться терморегулятор для електричного використання. Якщо будете використовувати автоклав на газу, знадобиться ось такий боковий термометр. До речі, перед тим, як закладати баночки в автоклав, попередньо стерилізувати їх не потрібно, адже автоклав має дуже велику температуру і вбиває мікроби ззовні та всередині. В комплекті до автоклаву йдуть ось такі підставки, які ставляться на його дно. На них дуже зручно виставляти баночки. Також до комплекту входить ось такий зручний термостат, на якому ми можемо побачити температуру та кількість часу, який нам потрібно виставити для консервації. Також присутні ось такі зручні ручки. В комплекті додається інструкція, в якій детально все розказується, а також гарантія та сертифікат якості та контролю. А ще мені сподобалась ось така кулінарна книжечка, в якій дуже багато різноманітних рецептів і зручно те, що вони вказані на літраж баночки, яка нам потрібна. Купуючи такий автоклав, ви забезпечуєте собі надійність, безпечність і зручність. Силочку, де можна придбати такий автоклав, я залишаю в описі під відео. Бажаю вам смачного!